Друзі, слава Україні, слава нашій нації. З вами поговоримо. Ну і про склад зараз непогане підключення, удари, знову вище воріт. Ух ти, здорово! Роман Кузик виходить на ударну позицію, і Кузик трошки відпустив. Буде простріл в центр. Відбиваються ковалівці. Що там? Пенальті. Забиває. Чемер. І удар. Здорово. Бігання. Дорош зараз буде прострілювати. Дорош прострілює порожні ворота. І дев'ятнадцять Івану Пахолюку. Ну і зараз є удар ще один. Колос два. Е, грає зараз що там фол, що який постійно мінялися флангами. Е, Гусол розпочинав зараз. Удар. Ковальчук. Буде добивання. Захарківа. Офсайд. Захарі Захарків за Колос U дев'ятнадцять, коли йому лише було п'ятнадцять років, а зараз здорово. Журав. І все. Лунає у нас фінальний свисток. три нуль. Два м'ячі.